Змогу акумулювати кошти на те, щоб отримати засіб, який буде робити, не я буду руками це робити, не ножем колоти, не стріляти з кулемета, а буду засобом воювати.
Якщо ви особисто, от ви хочете, щоб було отак, не зупиняйтесь і донатьте. Так переможемо.
В цьому плані є у мене такий невеличкий спіч. Чого ви чекаєте, друзі, глядачі призивного віку, хлопці, чоловіки, вчіться чомусь. Треба вчитися зараз. Не чекайте повістку. Навчіться чомусь. Навчіться тому, що вам врятує потім життя, що збільшить ваші шанси. Тому що ця боротьба триває. Ніякий Байден, ніякий інший президент іншої країни її не завершить. Швидше за все, нам з вами доведеться завершувати це самим. Дуже хотілося, щоб відбулися б якісь переговори і нам повернули всю нашу землю. Дуже хотілося б, але ні, так не буде.